Привіт усім! УКРАЇНЦІ МАСОВО ВИЇЖДЖАЮТЬ з Польщі. Ви, до речі, напишіть в коментарях, ви в Польщі десь далі поїхали чи залишаєтеся в Україні? Ну і не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і, звичайно, робіть репости, щоб більше людей про це дізналося. Неодноразово я вже чую людей, які до мене звертаються, в коментарях під відео пишуть, в приватних повідомленнях звертаються. Саша, в Польщі не вдається заробити стільки, скільки нам потрібно. В кожного своє бачення, скільки потрібно вам на життя для себе, для сім'ї, для будь-кого. І часто люди виїжджають далі. Щоб ви розуміли, офіційно зараз в Польщі мають статус Укр близько мільйона. Там щось дев'ятсот з чимось тисяч. А в Німеччині вже мають більше ніж мільйон сто українців офіційно допомогу від Німеччини, як біженці. Так що дуже багато українців зараз в Німеччині. Хтось поїхав одразу в Польщу і там залишається, а хтось поїхав в Польщу і переїхав в Німеччину, а хтось одразу планував їхати в Німеччину, ну, чи в інші країни. Чому їдуть? Основна причина – це фінанси. Як би це не звучало, це фінанси. В Польщі є допомога українцям, тільки вона в порівнянні з німецькою допомогою менша і слабша. В Польщі є робота, її можна знайти і нею можна щось собі заробляти на життя, але вона менша, ніж в Німеччині. І люди, просто пробуючи в Польщі заробити, їм не вдається стільки, скільки вдається заробити, наприклад, в Німеччині. Є проблема з мовою, є проблема трошки з інтеграцією в Німеччину, бо Німеччина – це не Польща, трошки по-іншому все, але українці – це є сильна нація, це є працьовиті люди, вони всюди зможуть знайти собі місце. І одна з основних причин виїзду швидше і зараз – це пошук кращої роботи, пошук більших заробітків, знайти собі кращі умови для життя. Є ще така частина українців, яка боїться, що Раша буде бомбити Польщу. Самі поляки цього бояться. Насправді я теж маю багато знайомих поляків, які до мене телефонують в приватних розмовах. Вони мені говорять, що от якщо щось, то ми капець як боїмося, бо ми тут десь близько біля кордону живемо. Якщо Раша десь там почне бомбити, наступати більше, десь, не знаю, ще щось там витворяти, то ми попадаємо теж під роздачу в перших рядах. Ну, щоб ви розуміли, поляки їдуть в Німеччину на заробітки, німці їдуть в Швецію на заробітки. Німецька зарплата середня в половину менше, ніж в Швеції. Це суха статистика, її можна знайти в інтернеті. Тобто трудова міграція, вона всюди є. Просто зараз в Україні війна, і в нас не трудова міграція, в нас просто багато біженців, багато мігрантів, які шукають прихистку, які не шукають тільки заробітку. Вони втікають від війни, але потрапивши в Польщу, потрапивши в Німеччину, звичайно, що шукають чогось кращого. Звичайно, що Польща теж не стоїть на місці, в неї економіка розвивається, Є робота, є заводи, є виробництво, їй потрібні люди. Якщо українці, приїхавши в Польщу, місяць-два працюють і потім далі їдуть, то їм потрібно когось на їх місце працевлаштувати. Вони вже шукають іноземців з Філіппін, Кенії, Тунісу, Індонезії. Тобто, де можна взяти дешевшу робочу силу, звітом їх і беруть. Я неодноразово вже говорив на цю тему, що Польща – це не країна, де можна заробити мільйони. Тобто ви тут зможете знайти спокійну, стабільну роботу. Зможете привезти сюди родину, є зрозуміла чітка дорога, як себе легалізувати на території Польщі, що потрібно, щоб тут зробити карту побиту, сталий побут і потім громадянство. Польща щодо зрозумілості, стабільності і таких мінімально середніх заробітних плат – це так. Чим глибше в Європу, тим заробітки будуть більшими. Друзі, погоджуєтесь зі мною чи ні? Пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте. З вами завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім нашим партнерам Польщі, Європі та Америці за допомогу.